Україномовного каналу. Бачите, пишаюсь бути харків'янином, Ігор Терехов. Це такі в нас обяви. Вулиця Гвардейців-Широнинців. Совенятко якесь рекламують, краще для вашої дитини. Куманьок береже мої ноги старенькі, ну, не так старенькі, підстаркуваті. А я вам можу показати нашу рідну Салтівку з вікна автівки. Не всюди ж ходити пішки. Он, бачите, якась машина їде, а ні, ну не чистить. Там могла би. Встигаємо на зелене світло. Це перехрестя з вулицею Механізаторською, бувшою, зараз Василя Стуса. Тролейбуси їздять, бачите, людей багато на тролейбуси, автобуси. Оці тролейбуси, автобуси — це все безкоштовний громадський транспорт. І це дуже і дуже гарно. Харків. Ладно. Живе та працює, незважаючи на що. І з безкоштовним громадським транспортом це нам допомагає дуже. Тому що буває бігти пішки вже, ну як, рік, вік <laughs> не дозволяє, але це вже перехрестя з цим, як його, з Ювілейним проспектом. І клумба наша гарна, красива отам от. Бачите, і щось ремонтують. Теплотрасу, мабуть. А там, бачите, ну, життя продовжується, як кажуть, незважаючи ні на що. Їхали перехрестя. Що, усім побажаю гарного, гарного дня п'ятниці. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Бачите, гуманітарну ще допомогу получають, отримують по четвергам, а може, і сьогодні комусь щось дають. Отут, кому цікаво, гуманітарну допомогу дають від церкви. Все. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарної п'ятниці, мої любі. Пока.